Триває інавгурація Трампа, подія, на яку чекали в Україні, зокрема, тому що спочатку всі говорили про те, що треба дочекатися виборів п'ятого листопада, і тоді стане все більш-менш зрозуміло. Потім про те, що час до інавгурації буде таким одним із найскладніших для України, його треба пережити, і після двадцятого січня має все стати знову ж таки зрозуміліше. І ось нарешті цей день настав. Тож, що ви думаєте, як будуть далі розгортатися події в контексті можливих перемовин, можливого замороження війни, як буде діяти Трамп вже як чинний президент Сполучених Штатів Америки?
Ну, тепер нам лишається дочекатися двадцять першого січня, коли вже, коли вже далі буде продовження життя і нові події, які ми будемо обговорювати. Я взагалі на це все, оце, що передувало моєму включенню, ця інавгурація, яка транслюється в Україні, я, знаєте, так, е, я так думаю, що ми на це дивимося, знаєте, як кастровані котики. Десь так через шкельце, знаєте, що всі кастровані зазвичай лагідні. Через шкельце, через шибку дивимося за торжеством світової демократії, торжеством взагалі процедурності виборів, цивілізованої, шляхетної передачі влади. І от ми на це так дивимося, власне, знаєте, і тихо заздримо, тому що, ну, чесно кажучи, я вам так прямо кажу, знаєте, то, то нам ще до того не, як кажуть, до неба рачки, і взагалі ми вже забули, що таке вибори, якісь інавгурації, президенти, і, і внутрішній порядок денний і так далі. І тут, коли я на це все дивлюся, то, знаєте, собі так ловлю себе на думці, що це, напевно, однією з вимірів, одним, одним із вимірів нашої перемоги буде умовно, коли шостий президент, який не захоче йти на наступний термін, виконуючи свою передвиборчу обіцянку не йти, колись там стоячи на якихось сходах, там чи в Маріїнському палаці, чи де там, чи хай вже на тій Банковій, вже Бог з нею, просто передасть владу сьомому президенту, комусь, хто, наприклад, буде його нещадно критикувати, як от в випадку з Байденом і з Трампом. І це є інституційна демократія, де всі розуміють, що щоб там, яке прізвище не було в наступного там якогось там енного за кількістю, бо і до нього, і після нього будуть президента, все одно залишається посада президента своєї країни, де національний інтерес все одно превалює, і що би хто не говорив, явно не агент інших держав там би був обраний. Та як у нас, виявляється, це можна було раніше робити. Тому я отак на це дивлюся. До вашого запитання, тут, бачите, тут бігти нема чого, бо наперед. Бо ми, ми повинні теж розуміти, наскільки я якось це вже висловлював цю думку буквально недавно, наскільки заручником своїх власних обіцянок передвиборчих є зараз Трамп. І наобіцявши щось несусвітнє, типу двадцять чотири години і мир, звичайно, зараз йому вигрібати з того вже в абсолютно ускладнених умовах буде доволі важко. І ну, тут вирішальними будуть ті перші дії. Я по них буду судити, тому що зараз, судячи з усього, з доволі сильних тем заходить він стосовно нашої війни. Не беруся судити, наскільки ці козирі типу енергетичні санкції, як взамін за е, переговорність чи схиляння до переговорів, будуть діяти, але тут треба просто віддати вже якби, йому е, цю дію, цю функцію. Є президент Америки, який ось має твердий намір ну, максимально швидко, наскільки це можливо, звичайно, не двадцять чотири і навіть не днів, вирішувати питання невирішуваної патової війни, до якої він ставиться як до стаціонарної м'ясорубки, і він неодноразово це під час виборчої кампанії так подавав цю війну, як до місива, до якогось безумства в Європі, як до стаціонарної м'ясорубки, які, чесно кажучи, все одно скільки молоти, вона все одно, доки буде молоти, доки буде працювати ця м'ясорубка стаціонарна, вона все одно буде молоти і людське життя, і здоров'я, і, і долі, і шанси, і ресурси, і гроші, і зброю, і час, і поки її не зупинити. Ось за такою логікою він і буде йти. Ось тепер питання стосовно зупинити, напевно, є вирішальним. Жодних ілюзій не треба мати. Взагалі питання справедливого миру, воно є, воно є навіть нами сформульоване як ну, просто дебілкувати дурне. Про, про який справедливий мир можемо говорити, коли ворог за п'ять кілометрів до Дніпропетровської області? Ну, про, про що говорити? Про, про що взагалі розмова? Не буде цього, цієї формули бажаної апріорі не буде. І Трамп як світовий лідер, він вступає в світове лідерство якраз як при, ну, якби представник, репрезентант того дуже такого цинічного, але фотографічно наглядного підходу. Він просто фотографує наземну дійсність і намагається в ній якось шукати певні рішення. І тут, безумовно, всі питання компромісності, всі питання, ну, якогось серединного рішення, яке не влаштує ні жертву однозначно, ні ворога теж, бо це буде часткове задоволення і тих, і тих. От, напевно, на це він буде працювати, а це вже дуже тонка межа, тому що тут є, знаєте, як, щоб закінчити так, можливо, Свій вступ. Ну, то, знаєте, тут є проблема трьох тіл. Воно є невирішуване. Коли у якійсь логічній, знаєте, загадці чи завданні є от проблема цих трьох тіл, де кожне з трьох Росія, Україна і колективний Захід, як донор війни, як основний союзник, коли є три рухомі і, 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 і які, знаєте, ось зі своїми орбітами три тіла, то їх, ну, їх можна лише, знаєте, фотографічно схопити в якийсь момент, коли складуться максимально якісь там більш-менш умови, це якось на паузі притримати. Наша війна, мені здається, для Трампа і є такою, ну, фактично невирішуваною, якби, невирішуваним завданням з проблемою трьох тіл, де треба якось от на якийсь стоп-кран якось такий момент так от просто вхапнути. І це якась просто питання десь фатуму, десь зірок, які складуться, а десь якоїсь кропіткої роботи, яка цьому буде передувати. Ось це насправді десь навколо цього все так буде танцювати. І ми тут, звичайно, в очікуванні, бо потрібні дії. От ми зараз будемо в перші дні бачити, чи є в рукаві у цього новообраного президента США ті козирі, якими він може, може все ж таки діяти на, і на ворога, і на е, Україну як жертву з, з метою от якось все це гасити. Це якась основна інтрига.
І ось що щойно сказав ще Дональд Трамп: вимірюватимемо наш успіх не тільки битвами, які ми виграємо, але й війнами, які ми закінчимо. Моєю найбільшою спадщиною буде спадщина миротворця і об'єднувача. Водночас каже, що планує побудувати найсильніші збройні сили, які ніхто до цього й не бачив.
Так.
Відомо також, що Трамп доручив своїм помічникам організувати дзвінок Путіну найближчим, найближчими днями після інавгурації. І, за словами співрозмовників сі ен ен, дзвінок повинен відбутись з метою обговорити особисту зустріч у найближчі місяці, щоб спробувати припинити війну в Україні. І відомо вже про те, що Путін сказав, що він готовий йти на контакт, на розмову з новою адміністрацією Трампа. А як ви вважаєте, чи є небезпека для, для України в тому, що спочатку Трамп може поговорити таки з Путіним, навіть якщо це телефоном або ж зустріч, а вже потім із президентом України? Чи важливо це?
Ну, а, Це не є небезпека, це взагалі є єдино правильний варіант. На його місці я б так і робив. Ну, кожен світовий лідер буде розмовляти насамперед з зачинщиком. Ну, тобто, в даному випадку наш ворог є ядерною наддержавою. Відповідно, інша ядерна наддержава, звичайно, має таку прерогативу якусь, і на це якби спрямована, зрештою, була вся його риторика передвиборча Трампа, встановлювати цей перший контакт. Від України вже все почуто. Крім матюків, крім нецензурщини, нетримання себе в емоціях, неадекватності, не те, що абсолютної, а просто вже клінічної. В принципі, їм тут, тут вже сюрпризу нема. Відповідно, тут і, ну, воно, це вже буде другим пунктом. Першим пунктом буде перший контакт з агресором. Тому що, ну, хоча Трамп являє собою і репрезентує такого титана і, знаєте, динозавра двадцятого сторіччя, геополітики двадцятого сторіччя, але він живе і діє в двадцять першому. І він є двічі президентом в двадцять першому сторіччі. І він розуміє, що війни в гібридних їхніх варіантах, а в нашому випадку це є, це є, ну, тотально гібридна війна, дуже багатоаспектна. Вони не перемагаються, а просто припиняються. Не знаєте, ну от, от так воно і є. Він з тим і переміг на виборах. Тому від нього саме цього, напевно, і варто очікувати. Спочатку має бути контакт чи спроба контакту. Ми ж не забігаємо вперед. Там ж дуже багато іксів в цьому рівнянні. Дуже багато, ну, і, і особистого, і, і такого кулуарного, чого ми не враховуємо і не бачимо, і, може, і ніколи не побачимо. Но, принаймні, ця справа, спроба контактів має відбутися насамперед на його рівні з рівнем російського диктатора. І вже виходячи з того, виходячи з того, з тої, якби вже чернетки, що покаже цей контакт, ну, можливість далі рухатися, чи навпаки повністю тупикову ситуацію, яку треба просто лише через хребет уже ламати, або навпаки там ескалувати. Вже від того все буде залежати. Тобто подальша гра залежить від першого, перших ходів. Ось дочекаємося перших ходів, чи вони відбудуться взагалі, і тоді можна буде якийсь вже, ну не те, що сценарій, а певний такий трек подій вже плюс-мінус десь можна буде прикидати.
Пишуть, що вже завершив Трамп свою першу інавгураційну промову, втім про Україну та Росію прямо там не згадав. А як думаєте, пане Остапе, чому? Просто не захотів чи, можливо, щось приховано в цьому?
Тому що наша тема і взагалі нашої, ну, якби тема нашої війни для нього є безумовно важливою, але навіть не основною. Якщо ви помітили на всі заяви, ну, зокрема, там новопризначеного радника по нацбезпеці, то основним цивілізаційним, якби цивілізаційним викликом для Америки в наступну каденцію новообраного вдруге президента буде Китай, буде Іран, буде Близький Схід, ну вже Близьким Сходом якби трошки там зрозуміліше. Е, і це насправді відповідає справжньому якби рейтингу загроз для світу. Тому що ми входимо в так зване століття Азії. Я часто так це кажу, це нас не розуміють, бо у нас, якби, ну, ми все ж таки є така півкуля, яка себе більше до західного світу зараховує, хоча б номінально. А тим, тим часом для світових, ну, якби, світових економік взагалі це є століття Азії. Тому що в світовій економіці взагалі частка Азії зараз перше місце. Там дев'ятнадцять трильйонів доларів в рік – це є взагалі сукупна частка в світовій економіці Азії. А вже далі йде Європа сімнадцять трильйонів, і там далі вже Америка дев'ять, і Африка два, і так далі. Один Китай шість трильйонів. Тому недаремно вони називають основним цивілізаційним викликом для себе Китай як економічний виклик, виклик співіснування з Азійщиною, яка, ну, демонструє найбільший приріст В В П в світі. Китай подвоював свій В В П кожні вісім років за останні два десятиліття. Ну, ми розуміємо, що це таке. Та внутрішній ринок Китаю – це півтора мільярда людей. Це три Євросоюзи разом взяті. Євросоюзи, не європейські держави. Тому для них абсолютно правильно вони називають, для них номером один є Китай. Далі Іран як терористична загроза. А вже далі українська війна, але вона йде якби не, вибачте на слові, не в числі і в жанрі, і в рубриці цивілізаційних викликів. А я скажу дуже грубо, мені хай не дипломатичну мову не дарують. Українська війна і взагалі все це йде в них в розряді і в рубриці гемороїв. Не викликів цивілізаційних, тому що цивілізаційно в них більше протистояння ось на цю вісь, яку я сказав, з полюсом в Азії. А ми є просто така, от така кровоточива, така, от, розумієте, така, така от проблема, яку, яку, яку якось треба вирішувати. І це якби відповідний і буде інструментарій. Якщо ви подивитесь на передвиборчі обіцянки, ну то ви, ви вибачте на слові, там все підпорядковано більше відновленню якоїсь світової гегемонії Америки на контрасті з Китаєм. А вже війна – це радше обіцянка просто якось, ну, дійсно, чи бажання, чи амбіція дійсно бути отим так званим миротворцем, як він сам себе сказав, от я просто вас цитую за останні п'ять хвилин те, що почув від вас. Оця миротворчість, оця така, така амбіція якось от бути старшим по континенту, ось якраз це він буде керуватися в підході до української війни, як дуже проблемної, такої, яку, знаєте, отак хочете просто... Він так і ставиться, розумієте? І він цього навіть не приховує. В тому плані, як би це не було так, знаєте, там звучало, він в тому плані є дуже чесний. Ну, тому що він не грає, знаєте, що там сюсіньки-пусіньки, там ін'єкцію, там будем, там будем, там, знаєте, так дозовано по міліграмах, там щось там виміряти. Він до цього буде підходити, якби в залежності від можливості вирішити ось цю страшну кровоточиву болячку, рану. Ось, будуть такі інструменти, будуть застосовуватися, не будуть, ну то будуть шукатися інші. Ось, власне кажучи, напевно, і від цього треба нам буде відштовхуватися.
Щодо Китаю, то зрештою Трамп запросив лідера Китаю Сі Цзіньпіна на інавгурацію, і відомо, що після Трамп хоче відвідати Китай в перші сто днів на посаді, щоб поглибити відносини з Сі Цзіньпіном.
Поїхали.
Цікаво, насправді. І чого очікувати від цієї зустрічі?
Ну, знову ж таки, це завжди третя сторона. Китай – це третя сторона світу, вона на все буде дивитися з інтересу свого. Їй вигідно все. Їй вигідно послаблення Росії, тому що васалізація Росії їй вигідніша, ніж сильна Росія. Їй вигідне послаблення Європи, ну, Китаю, оцій е, пантері е, азійській, там, китайській. Вигід, вигідне послаблення Європи. Воюйте хоч там, розумієте, підривайте свої економіки і так далі. Вигідне, зрештою, ну, ця кровоточивість України теж вигідна, бо пізніше кита-, китайські компанії зайдуть на відбудову і ще позабирають купу підрядів. Вигідне послаблення Америки. Вигідне послаблення Америки, зокрема в південній частині моря, Тихого океану і, і от всього південно-китайського моря, де і Тайвань, і все. Китаю взагалі катаклізми вигідні. Ну, бо тому що це все одно є до певної міри якби ключовий монополіст по багатьох компонентах. І, ну, якби, і все. І тому тут, розумієте, це зараз буде вже виш, це навіть не вища ліга, це суперліга. Тому що рівень Трамп-Китай напряму, Трамп-Путін напряму, Трамп-Євросоюз, НАТО напряму. Ці вже коли Перші топи, і в системі координат перших топів буде відбуватися зараз світовий розподіл світу, якщо хочете. То тут, ну, теж треба бути без ілюзій, розумієте, нам не те, що смішно, нам просто собі у збиток зараз сподіватися на щось інше. Ми тут в, ну, якби в порівнянні з Суперлігою, ми ліга десь так третя. Ну, не за проблематикою, а за рівнем еліт, які представляють державу. Це не те, що, ну, це, якби, розумієте, це таке саме ж, якби якась, розумієте, хтось говорив, знаєте, з серйозними лекціями, якимись серйозними балачками, такими, такими серйозними, десь, розумієте, там, старшою групою яслів. Ну, тому це зараз треба вичекати для початку запуску ось цієї суперліги на рівні топів. Вони між собою мають переконтак-, переконтактувати, перепроговорити, перепровірити. В залежності від того, далі вже піде гра кожного. Ось нам треба спочатку цього дочекатися, ну і вже від того далі відштовхуватися.
Пане Остапе, чи є початок президентства Трампа зараз початком чогось нового? От як би ви охарактеризували наступні чотири роки для світу і для України, зокрема? Хоча от про Америку Трамп сказав про те, що золота ера Америки починається з цього дня і надалі наша країна буде процвітати.
Ну, бачите, це дуже невдячне, невдячне питання давати, ну, якби давати якісь такі прогнози, але, ну, я так думаю, що значній частині американського суспільства, зокрема в такому обивательському вимірі, дуже багато що сподобається. От вам, зокрема, би сподобалося, якби президент, наприклад, там, вашої країни там проголосив би і зробив би, умовно кажучи, ну, наприклад, зниження податків для розвитку бізнесу. Ну що, кому хтось був би проти? Ну, чи, наприклад, якщо він, наприклад, говорить про те, що буде сировинна складова Америки посилюватися і будуть знижуватися ціни на енергоносії за рахунок збільшення нафто... От хто буде проти того? Він є досвідчений опортуніст. Він уміє придобрити. Він це зробив першу свою каденцію. Тоді було теж зменшення податків і так далі. І попри весь шум, попри скандали, попри два імпічменти, скандали з домаганнями, що він десь там когось домагався, і когось там звабляв, і ще там щось підкупляв, і що з того? Ну і от таке, от, розумієте, скандал на скандалі, а другий раз президентом обрався. Тому недооцінювати, знаєте, теж і так спрощувати не треба. Внутрішньоамериканська частина, я думаю, він матиме певні такі популістичні чи, можливо, такі загравальні, але дієві щодо власного громадянина, якісь певні кроки, ну такі дуже гучні принаймні на початку. Це якби один момент. Ну, в світовому вимірі все ж таки я лишаюся при тій своїй думці, що він включився в запропоновану Путіним оту так звану експансивну геополітику чи сировинне мислення. І недаремно він говорить про території як про ресурс. От перед моїм включенням була ціла його тирада про Панамський канал. Хто його будував, скільки людей там загинуло, скільки мільярдів вони там, американська держава, суспільство там вклала і так от віддала безнадійно Панамі, тепер треба буде це вертати. Ну він до всього ставиться як до ресурсів. Територія – це ресурс. І я вам скажу прямо, да вони чхати, плювати хотіли на території в нашому розумінні. Їм та смужка в двісті-триста кілометрів, оця оспорювана війною смужка, де зацикленість на територіях, вони не те, що її навіть не бачать, вони просто навіть не враховують. Територія – це ресурс, тому Гренландія, тому Панама, тому Україна четвертий пункт плану перемоги. Відповідаючи на ваше питання, доходжу до України. Його цікавить з усього так званого плану перемоги. Тут я в бік зроблю ремарку і попрошу, наприклад, наших глядачів підняти руку, хто там згадає зараз про, про план перемоги, який там в листопаді дуже помпезно був десь там анонсований. Вже хтось згадає? Так, а цей весь план перемоги зводиться до пункту чотири, який єдиний буде лежати на столі в Трампа. Доступ американських, зокрема, інвесторів до розробки цінних копалин типу кобальт, графіт, уран, коксоване вугілля, літій тощо. Доступ до родовищ. Територія – це ресурс. Це є логіка отакого гегемона з двадцятого сторіччя, зокрема як Трамп, з ресурсним мисленням. І саме під цією опцією і треба взагалі дивитися на все оце, що нас чекає, на каденцію. Вся зацікавленість до нас буде проходити крізь призму четвертого пункту так званого плану перемоги. Зацікавленість до, у доступах до ресурсів. І цим буде зацікавлюватися, зокрема, Америка Трампа, не, ну, ну, там, допомагати, сприяти Україні, там, фінансувати її і так далі. Тут, розумієте, тут це, це такий глобальний вимір, де, ну, якби вже нашого бажання, небажання, тут якби ніхто там не сильно на те і звертати буде, так? Тому що тут значно глобальніше мислення у всіх світових гравців. І я завжди прихильник прораховувати гірші варіанти. От гіршим варіантом для нас буде тоді, коли світовий поділ відбудеться між кількома сильними сировинними центрами світу, ну, якби без вже Там не сильно без врахування там України, тому що ну, Україна і так є ну, така донорська слабосуб'єктна держава, фінансована, ну що там, ну, що скажуть, по великому рахунку, десь так і, і, і змушена буде робити. От я, я думаю, треба прибрати оці всі якісь, знаєте, рюшечки, лишити голий цинізм світової експансивної сировинної геополітики. Це вона вступає в свою еру. Трамп її символізує. І в межах неї, ну, вже відповідно дивитися на свої шанси, на якісь певні перспективи, на сценарій, щоб просто не лишитися зі своїми, знаєте, думками про себе великих, щоб не лишитися, розумієте, просто на згарищі, наодинці з тими думками. От це все питання. Ну, але поки що, якби це не світить, треба дочекатися перших ходів. От відбудуться, я думаю, тоді зможемо вже на це більш реагувати.